Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що заважає вашому щастю і що допоможе вам його отримати у своє життя. Декілька тижнів тому ми дивилися розклад, що для вас є щастя, і за цей період, можливо, щось змінилося, десь ви пріоритети розставили, або події змінились навколо вас. Тож пропоную переглянути на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, що заважає вашому щастю? Королева мечів. Ну, по-перше, можливо, вашому щастю заважає жінка, або це такий у вас є непримиримий ворог, з яким ви не можете знайти ні компромісу, ні спільної мови. І це дійсно заважає вашому життю. Також, можливо, якісь виробничі питання ви не можете вирішити, а це вас турбує, і тому якісь особисті питання, справи відходять на інший план, і таким чином ви втрачаєте своє щастя, що вам допоможе у тому, щоб його отримати в своє життя, це щастя. Ну, по-перше, будьте більш розважливими. Якщо приймаєте рішення, опирайтесь на свою інтуїцію. Якщо ви впевнені в тому, що ви плануєте зробити, то робіть. Але якщо у вас є сумніви, то сміливо можете відмовитися, сказавши «ні», і йти тільки своїм шляхом. Коли ви будете йти своїм шляхом, опиратись на свій розум, то тоді ви будете мати щастя у своїх руках. Це був перший варіант. Другий варіант. Що для вас заважає вашому щастю і що допоможе? Лицар Пентаклів перевернутий. По другому варіанту, вашому щастю заважають деякі невирішені робочі питання. Можливо, бракує вам знань, можливо, якісь перепони ви зустрічаєте на своєму шляху, якась інформація вам не піддається. А також це може бути, що ви витрачаєте фінансів більше, ніж можете собі дозволити, і від цього отримуєте розчарування. А відповідно, через це розчарування ви не відчуваєте, не маєте того гармонійного стану, який буде давати вам почуття щастя. Що вам потрібно зробити? По-перше, ну, навчання завжди це першоступеневе. Можливо, це не обов'язково сісти за підручники, для когось це досить того, щоб зробити висновки і навчитися на своїх помилках, щоб у подальшому їх не припускатися.
Також вам ще потрібно, окрім ваших знань, також діяти лише тільки в тому випадку, якщо ви впевнені у своїх діях і в тому, який ви отримаєте результат. Але все ж таки, для того, коли ви хочете і йдете до своєї мети, не забувайте, що в житті є ще такі дрібненькі радощі, яким ви забуваєте радіти. Тож, якщо десь щось відбулося приємне, підкресліть це, самі для себе зафіксуйте у своїй пам'яті, що от такі події у вас були приємні. І це вас буде надихати, щоб ви змогли створити своє щастя у собі, у своїй родині і там, де ви б його хотіли мати. Це другий варіант. Третій варіант. Що заважає вашому щастю? Паж мечів. Можливо, ви знаходитесь в епіцентрі якихось пліток, наговорів, розговорів. Можливо, хтось вам навмисно дезінформацію вносить, і від цього ви втрачаєте почуття свого щастя. Тобто, можливо, ви дезорієнтовані, або хтось безпідставно вам намагається внушити те, що ви у чомусь маєте провину або комусь щось винні. Що вам потрібно зробити, щоб отримати своє щастя? Ну, по-перше, опирайтеся на свій досвід. Не поспішайте із своїми діями. Обмірковуйте, перед тим, як діяти, дуже добре, поміркуйте, чи воно вам потрібно, чи ні. Тому що, коли людина робить те, що їй до душі, у такому випадку вона й почуває е, своє щастя. А якщо він щось робить примусово, те, що його хтось змушує, то людина, звичайно, е, у середині людини включається такий блок, якщо ви не хочете, а вас примушують. Тому краще перед тим, як діяти, добирайте знань, будьте освідомлені з тих питань, які ви хочете вирішити. І як тільки ви почнете їх вирішувати, відразу ж ви відчуєте своє щастя. Тож, це був третій варіант. Ну, такі відповіді. А я бажаю всім, хай ваше щастя супроводжує вас протягом всього вашого життя.